Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні косимо кукурузку, сирувату, правда, трохи, ну косимо. Братан дозбирує остатки, ну я теж підзбирую. Підзбируємо, багато є, на поворотах падає. О, курей то дома чимось кормить теж треба, правильно? О, ну відео в цілому не про те. Хотів зробити відгук я про кукурузку Агро Ритм Марсель. Сіяли ми її на другій ділянці, не на цій. По врожайності будемо балакати в тонах, щоб було всім зрозуміло. Кукурузка Марсель насипала в нас із 1 гектара. Ми її цілеспрямовано 1 гектар посіяли, щоб визначити, скільки ж воно там сипане нам. Коротше, 50 кг карбаміду при посіві. Обробили прометрин і нікосульфуроз від бур'яна, якщо не зраджує мені пам'ять. І все, ні прополки, нічого. Насипала вона 7 тонн з 1 гектара. 7. Це при тому, що її ще й підламали. Більшої врожайності я не косив взагалі кукурузки. Ні разу, мабуть, скільки ми сіємо. От. Але є ось о кобиляцька пивиха. Кобиляцька пивиха, ну всі ж її знають, йо-моє. Кобиляцька пивиха. І вона сипе в цьому році десь те саме, поняли? Ось отакі качани в неї. Десь те саме. Ну, коротше, сорту Марсель кукурузи, мошка, яка була в мішку, коли ми його розпечатали при посіві, не помішала насипати 7 тонн. Ну і кобиляцькій пивихи, яка пролежала в нас 2 роки і нам не хватало, ми досіювали. Сипе те саме. Оце й думай, що воно і з чим його їдять. Зараз покажу вам, чим ми його все діло косимо. Там десь нивка. Колись я її виставляв на каналі, хотіли продавати. Ласточка з ППК-4 із фрезами. Блін, бриє, гля, який фрез. Що якийсь Джон Дір. Що якийсь Джон Дір. Шепче, просто шепче. Отакий от, друзі, коротенький відос. Всім гарного, мирного неба. До зустрічі!